восьме березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік. У цей день відбувся перший так званий марш порожніх каструль. На вулицях Манхеттена робітниці текстильних фабрик вимагали покращення умов праці та підвищення зарплатні. Певна річ, полісмени розігнали демонстрантів. Та, здавалося, жінок уже не зупинити. В тисяча дев'ятсот десятому році масові демонстрації охопили країну. Американські феміністки дісталися Копенгагену, де проходила Друга міжнародна конференція жінок-соціалісток. Там вони зустрілися із славнозвісною Кларою Цеткін, німецькою комуністкою і активним борцем за права жінок. Саме вона запропонувала обрати восьме березня днем, коли жінки в усьому світі привертатимуть увагу до своїх прав.
Перша хвиля фемінізму, вона пов'язана з виходом жінок на арену, да, скажімо так, публічного життя. Добивалися прав брати участь у виборах, право на освіту, право на самостійне економічне життя. Да? І в цьому контексті свято восьмого березня, боротьба жінок, вона була доречна, правильна і на часі.
З часом кількість країн, де відзначали жіночий день, збільшилась. І Радянський Союз не був винятком. Щоправда, феміністична складова свята поступово зійшла на нівець.
Наголошуючи на тому, що жінка – це учасниця виробничого процесу, водночас влада починає робити акцент на ем, тому, що жінка – це мати і вихователька дітей. І якби підкреслюючи тим самим це подвійне навантаження жінки.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році комуністична влада зробила восьме березня вихідним днем. Ця традиція зберіглася і після розпаду Союзу. Сьогодні на національному рівні Міжнародний жіночий день відзначають у низці держав, а саме Азербайджан, Ангола, Білорусь, Буркіна-Фасо, В'єтнам, Гвінея-Бісау, Грузія, Казахстан, Камбоджа, Киргизстан, Китай, Конго, Лаос, Македонія, Молдова, Монголія, Непал, Північна Корея, Російська Федерація, Таджикистан, Туркменістан, Уганда та Україна. Ім'я, з яким нерозривно пов'язане головне жіноче свято, донедавна носила одна з вулиць Запоріжжя. Та хвиля декомунізації не оминула її. Тепер це вулиця Єлизавети Щедрович. Щоправда, табличку із іменем Клари Цеткін тут і досі не прибрали. Невідомою залишається й доля восьмого березня. Що це за свято? Відгук комуністичного минулого, день краси чи можливість жінок заявити про себе? Ми вирішили зібрати різні думки. восьме березня завжди асоціювалося з весною, квітами та подарунками. Цього свята чекають не тільки представниці прекрасної статі, а й чоловіки. Адже це ще одна можливість зайвий раз не вийти на роботу. Якщо ж вихідний день скасують, це буде ще один приклад дискримінації жінок.
День защитника Отечества, как Правило, всегда ассоциировался с мужским праздником. Мужчины всегда были защитниками Отечества. Эта традиция сохранилась. И сегодня мужчины получили еще к тому же и выходной день, четырнадцатого октября выходной день. И мне кажется, что было бы несправедливо в этом случае э, лишать э, возможности выходным днем э, быть восьмому марта, Международному женскому дню.
Про нехтування правами жінок Тамара Огородова може говорити довго. Один із її проєктів присвячений питанню боротьби з гендерними стереотипами в національній та місцевій політиці України. І результати цих досліджень далеко не втішні.
Мы не видим в парламенте большого количества женщин, три и шесть десятых процента в девяносто первом году и двенадцать процентов через двадцать пять лет. Это очень медленное повышение количества женщин. И для примера, Швеция, Норвегия, Финляндия, где э, женщины представлены пятьдесят на пятьдесят, пятьдесят процентов женщин, пятьдесят процентов мужчин и в управлении государством, и в законодательных собраниях, они сегодня построили шведский социализм, при котором они имеют достаточно высокое экономически развитое общество, высокие социальные стандарты и достаточно хорошую экологию.
Істина дійсно пізнається в порівнянні. Сьогодні в українському суспільстві жінки не поступаються чоловікам. Про таку свободу в країнах ісламського світу можуть тільки мріяти. Хоча й восьмого березня їх теж вітають квітами і подарунками, не більше. Це не свято державного значення. Про це говорить Науфаль Хамдані, голова Асоціації національних меншин Запорізької області. Чоловік довгий час мешкає в Україні, поважає місцеві традиції, але упевнений, скасування восьмого березня нічого не змінить.
Те люди, которые э, отмечали или отмечают восьмое марта, будут продолжать отмечать его. Выходной ли э, он, этот день, э, я думаю, что он ничего не меняет в сути самого праздника. Многие государства, еще раз говорю, в мире отмечают праздник, но он не является э, именно государственным.
Реакція жінок на можливе скасування улюбленого свята теж може бути різною. У цьому переконалася психолог Лілія Шевчук. Напередодні нашої розмови провела опитування серед своїх клієнтів і друзів. Тепер аналізує результати.
Вот первая категория женщин, э, для них этот праздник, он скорее как праздник весны, доброты, красоты и так далее. И такая э, реакция немного как бы с обидой, и э, потому что в этот день женщины привыкли все-таки к повышенному вниманию со стороны мужчин, да, это много теплых слов, поздравлений, цветов и так далее. Вторая категория, сюда мы можем отнести женщин более, ну, возраста, допустим, там наши бабушки, мамы. И вот чем старше возраст, тем реакция уже более такая категоричная и отрицательная.
У третій групі опинилися жінки, яких принижує сам факт існування такого свята. Адже не таємниця, що восьме березня часто називають днем слабкої статі. Наявність чи відсутність такого свята жодним чином не вирішить гендерні суперечки. Лікар-психотерапевт Антон Карцев упевнений, проблеми слід шукати в іншому.
Со стороны людей достойных, понимаете, которые чувствуют свое достоинство, обратите внимание, которые чувствуют, у которых нормальная самооценка.
Знаете, которые достигли многого в жизни, которые состоявшиеся люди, и это касается и мужчин, и женщин, да? Mm-hmm. Будет ли их интересовать то, что какой-то праздник отменили?
Самореалізація, улюблена робота і рівні з чоловіками права. Саме цього прагнули жінки століттями. А восьме березня сьогодні – це вже традиція гарно зустріти весну і підняти собі настрій. Так вважає наша колега Дар'я Зирянова. Вона єдина дівчина в чоловічій компанії телеоператорів. На важкий штатив і камеру не скаржиться. Каже, це в першу чергу її професійні обов'язки.
Я благодарна всем женщинам, которые в прошлом отстаивали свои права, потому что сейчас я имею возможность работать вместе с мужским коллективом и иметь такие же самые права, как они. Я считаю, что нельзя отменять этот праздник. И максимум можно сделать это не выходной день, а может сократить рабочий день на пару часов.
Навіть якщо вихідний на восьме березня скасують, у календарі може з'явитися інше свято державного значення – Шевченківський день.
Я так розумію, що це своєрідний компроміс, щоб не ліквідувати цей вихідний день у березні, да, а змістити акценти з восьмого березня із цього міжнародного дня, да, боротьби за прав, права жінок на дев'яте березня, народження, день народження Тараса Шевченка.
Чи буде Міжнародний жіночий день офіційним наступного року, поки невідомо. У будь-якому разі краще не радіти за розкладом і пам'ятати, що свято – це привід ще раз зробити приємне близьким людям, а в жодному разі не сперечатися. Марія Маракелян, Юрій Васильченко, Т В п'ять.